Норвезької місії віри, надії, любові і шведської Вінден. Вам вітання.
Вон в школі ще один.
У передріздвяні дні особлива увага родинам, які опинились у складних життєвих обставинах. Представники громадської організації «Промінь любові» готують подарункові пакунки в рамках акції «Різдвяний стіл».
Це не просто надання продуктового набору, це донесення до сімей, які не мають можливості відсвяткувати свято, донести це свято. Тому що набір розрахований з такою кількістю продуктів і з якістю тих продуктів, з яких можна приготувати як мінімум два салати, ковбасну нарізку, щось, ну, і накрити нормальний гарний стіл, накормити своїх дітей. А ми знаємо, що ситі діти, щасливі діти.
Волонтери організації вирушають до родин спільно з фахівцями Коростенського міського центру соціальної служби. Пакунки, які несуть, сформовані за підтримки Норвезької місії віри, надії, любові та шведської «Вінден».
Вітаємо вас зі святом від норвезької шведської місії. Це маленький подаруночок, подаруночок для дитини. Хай все буде добре, хай буде мир.
Хай буде мир.
Щоб скорей мир був. Одна думка в нас зараз, щоб скорей кінчилась війна, щоб не було ні бомбіжок, щоб не було ні сирен.
Сирен не було по ночам, так як вони бувають, ці сирени ночі.
Тяжко, дуже тяжко зараз.
Дуже тяженько живемо. Скажи, як тебе звати?
Нана.
Назар.
Назар.
Скоро свято буде, ти знаєш?
Назарю. Кеки юбу.
Кеки Печеню любиш?
Люблю.
Печеню юбу.
Конфети, а суп чи борщ?
Суп, поси.
Все нормально у нас поки. Бачу.
Угу. Зараз оцей період війни на вашому житті він відобразився якось?
Трошки. Переживаємо за дітей саме більше.
Да. Хто у вас скільки, розкажіть, як звати?
Це сама меншенька Алінка. 1,5 годика. Синуля в школі один, а це Діма з Колею.
Діти розгортають подарунки одразу. Тут не лише продукти на різдвяний стіл, а й необхідні речі щоденного вжитку. Білизна, гігієнічні засоби. Благодійники відвідують не лише коростенські родини, а й сім'ї інших населених пунктів району. Останнім часом громадська організація «Промінь любові» щільно працює з коростенськими міськими службами, в тому числі і з комунальною установою «Спорт для всіх», яка представляє собою мережу підліткових клубів практично у всіх куточках міста. У цих закладах для дітей проводять розважальні заходи.
Це і з використанням майстер-класу, і спортивні ігри, і руханки, тобто, щоб дитинка трішки отримала того заряду, незважаючи на війну, незважаючи на якісь негаразди.
Такі свята проводили як для дітей з нужденних родин, так і для просто школярів. Діти брали участь у рухливих розвагах, дивились мультфільм про Святого Миколая, робили поробки.
Сьогодні особливий день, День Святого Миколая.
А що це за свято, розкажи?
Це свято, коли Святий Миколай приходить в святу нічку і дарує подарунки.
Сьогоднішній захід, от те, що було зараз, що найбільше вам сподобалось?
Робити поробки.
Ви комусь їх подаруєте?
Антон, все, пістолет. Да. Я подарую мамі. Я теж. Антон, на. Я теж мамі подарую.
По завершенню розваг діти отримали подарунки, спонсорами яких є Місія Євразія, Віри Надії Любові, Вінден, за що їм подяка від коростенців.
За багаторічну співпрацю, допомогу, передати слова вдячності від тих людей, від тих діток, які отримують цю допомогу. Всім миру, нам миру, а їм процвітання.